Боже здоров'я вам і осяни вас, Боже, на все святе і Гоже, чудо іконою Зарваницької Матінки Божої, до якої завершимо ми моління цього дня. І за молитвами всіх святих, особливо Андрія, покликаного апостола Божого, хай Бог вислухає наші моління за всіх, хто відійшли у вічність, і тих, хто живі. Наші люди дорогі.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герой лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Тепер про що ми говоримо уже тиждень. Радіаційна аварія по рівні Чорнобилю. Ось чому закрили небо не тільки в Астрахані, але й в Ростові. На Ростовській АЕС радіаційна аварія, пише ядерщик-фізик Сергій Волін. Внаслідок аварії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю до півтора мільйона. Удар. Уряд Росії ретельно це приховує. Тим часом радіоактивна хмара рухається вглиб країни в бік Саратова. У низці міст Росії місцеві мільйони жителів залишилися без електроенергії. Зокрема, світло відсутнє в Ростові-на-Дону, Таганрозі, Краснодарі, Анапі, Армавірі, Новоросійську, Елісті. Також діють обмеження в окупованому Криму. Політтехнолог Борис Тизенгаузен пояснив двадцять четвертому каналу, що причиною масових відключень світла на півдні Росії на Кримському півострові є виведення з ладу одного з чотирьох атомних енергоблоків Ростовської АЕС. Чому так сталося, детально пояснюється у матеріалі. Коли Росія анексувала півострів у дві тисячі чотирнадцятому році, він лише на тридцять відсотків був забезпечений власною електроенергією. Тоді ж підписали договір про те, що Україна постачатиме світло в Крим. У цей час Країна-агресора будувала енергоміст Кубань Крима. Проте через певний період було підірвано лінію електропередач. Відповідно, постачання з України припинилося. Росія почала активніше зводити споруду. Приблизно у той же період росіяни вирішили побудувати два ТЕС. Одну в Севастополі, іншу у Сімферополі, аби Крим міг повністю забезпечити себе світлом. Саме для цих теплоелектростанцій Росія практично вкрала дві турбіни Siemens. Привезені з материкової частини. Таке рішення виникало обурення в компанії Siemens. Там заявили, що Росія перебуває під санкціями і не має права доставляти турбіни на окуповану територію. Росіяни спочатку брехали, що продали обладнання на вторинний ринок, а потім хтось його купив. Згодом вигадали, що буцімто модернізували іноземні компоненти і видали сертифікат, мовляв, ми внесли зміни, тепер ця продукція не компанії Siemens, а Росії. Проте очевидно, що окупанти нічого не змінювали, а просто почепили іншу наліпку. Отже, Росія не змогла забезпечити будівництво теплових електростанцій без західних деталей, тому все одно використала турбіни Siemens. Тизенгаузен зазначив, що Росія будує дві атомні електростанції – Аккую в Туреччині та Пакш в Угорщині, але компанія Siemens заблокувала туди передачу свого обладнання, адже боїться, що Росія може перевести компоненти на свою територію. Тепер Росатом на свою територію не знає, що робити. Через таку ж проблему вийшов з ладу один атомний енергоблок Ростовської АЕС, а також впав російський пасажирський літак. І там, і там західні деталі, які росіяни хоч якось намагаються замінити, проте через криві руки нічого не вдається. Великий-великий Росатом не може працювати без західного обладнання. Навіть якщо щось вкраде, компанії Заходу підозрюють, що у Росії закінчуються критично важливі запчастини, зокрема для АЕС, підкреслив Борис Тизенгаузен. Можна констатувати наступне: чим довше діють санкції проти Росії, тим більше спостерігатимемо виведення з ладу енергоблоків та інших техногенних аварій, оскільки самостійно росіяни навчилися виробляти лише зброю, але і там багато західних компонентів.
У Тбілісі поліція застосувала водомети та перцевий газ, розганяючи акцію протесту біля будівлі парламенту, та затримала кілька його учасників та журналістів. Стихійні мітинги у грузинських містах спалахнули після заяв прем'єр-міністра країни, що Грузія відмовляється від переговорів щодо вступу до Євросоюзу до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Більше розповість Олександр Мужичук.
Відучора біля будівлі парламенту у Тбілісі запеклі заворушення. Поліція проти мітингарів застосувала водомети і перцевий газ, а демонстранти кидали у правоохоронців яйця та інші предмети. Перед розгоном відбулися сутички між поліцією та демонстрантами. У центрі міста були жорстокі затримання учасників протесту. До автозаків потрапили навіть журналісти, що висвітлювали подію.
Будівля парламенту Грузії, що нещодавно за рішенням керівної партії стала стратегічним об'єктом, оточена суцільним металевим парканом. Напередодні, після того, як влада країни оголосила, що відмовляється від переговорів щодо вступу до Євросоюзу до кінця дві тисячі двадцять восьмого року, до центру Тбілісі почали стягувати спецназ. Тим часом мітингарі будували барикади з баків для сміття. У Ем Ве Ес Грузії заявили, що маніфестація біля будівлі парламенту перевищила так звані норми, встановлені законом. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі приєдналася до протестувальників.
დღეს
Сьогодні цей неіснуючий та незаконний уряд оголосив не мир, а війну своєму народу, своєму минулому та своєму майбутньому. Ця війна нашому майбутньому, майбутньому нашого суспільства та майбутньому нашої країни. Тому що на цьому шляху немає грузинської державності, немає незалежності і немає майбутнього, окрім як у складі Росії.
Президентка Грузії звернулася до спецназу, який уряд спрямував до столиці. Ви служите Росії чи Грузії? Кому ви давали клятву? Ви не звітуєте президентові? Запитала глава держави.
დღეს მოხდა თუ დაესვა სწორედ იმ საკონსტიტუციო გადატრიალებას, რომელიც დაწყებული არის უკვე რამდენიმე კვირა თუ თვე არის.
Сьогодні настав важливий момент, або скоріше завершився конституційний переворот, який розгортався протягом кількох тижнів, а може й місяців. Сьогодні завершився шлях, який розпочався кілька місяців тому, якщо не раніше, від Європи до Росії.
დღეს დაესვა წერტილი იმ მსვლელობას,
Для тих, хто все ще сумнівався, думаючи, що може бути інше пояснення, ці сумніви сьогодні розвіялися.
რომელიც დაწყებული იყო ესეც რამოდენიმე თვე.
У Грузії, за опитуваннями, до вісімдесяти відсотків населення підтримують вступ до Є С. Країна набула статусу кандидата у грудні минулого року, але після ухвалення так званого закону про іноагентів в Брюсселі заявили, що процес вступу Грузії до Євросоюзу фактично зупинений. У Є С також оголосили про зниження контактів з грузинською владою та припинення фінансової допомоги Тбілісі через відкат у демократії.
Влада йде проти волі власного грузинського народу і хоче затягнути нас назад до С Р С Р. Але цього ніколи не станеться, тому що грузинський народ ніколи цього не дозволить.
Стихійні акції протесту одразу у кількох грузинських містах спалахнули незабаром після того, як прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що країна відкладає перемовини про вступ до Є С до дві тисячі двадцять дев'ятого року. За його словами, тоді Грузія, мовляв, буде готова з економічного погляду почати переговори щодо вступу до Є С. З трибуни парламенту він звинуватив частину європейських політиків у так званому втручанні у парламентські вибори в Грузії, використовуючи традиційні російські наративи.
საქართველოს თხოვენ.
Вони вимагають від Грузії не реформ, а кроків, які б означали відмову від нашої гідності. Це включає скасування закону про прозорість недержавних організацій, скасування закону проти пропаганди Л Г Б Т, введення санкцій, навмисний обвал економіки Грузії, звільнення Саакашвілі та багато іншого. Ми рухаємося вперед до Євросоюзу з гідністю. Це мандат грузинського суспільства, більше мільйона виборців, які висловили тверду довіру грузинській мрії та її курсу.
Враховуючи все вище перераховане, сьогодні ми ухвалили рішення до кінця дві тисячі двадцять восьмого року не ставити до порядку денного питання про відкриття переговорів із Є С. Також до кінця дві тисячі двадцять восьмого року ми відмовляємося від отримання будь-яких бюджетних грантів від Євросоюзу.
Заяву керівної партії «Грузинська мрія» про перенесення переговорів із Є С прем'єр зачитав лише за кілька годин після того, як депутати без представників опозиції затвердили оновлений уряд країни. Мітингарі вважають такі кроки нелегітимними. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Цю останню календарну суботу листопада, останню суботу осені, подякуємо Богу за минулі дні і попросимо за майбуття. Вірмо в перемогу правди і добра. Вірмо в скоре Боже пришестя. Свою зустріч з вами хочу завершити молитвами із ютуб-каналу «Живе телебачення». І чудово молилися діточки з Львівської області, з села Великі Гаї, біля витоків славного вічного потоку Дністра. Най Бог вислухає моління за малі прохання тих діточок і за наше спільне велике прохання, за скоріше Боже пришестя, сонячне воскресіння наших героїв, і щоб Україну неньку на віки очолив як гетьман, як король, як сьомий президент України, воскреслий в новому вічно молодому тілі, на вигляд тридцятирічний Тарас Григорович Шевченко. Старайтеся щодня помолитися із живим телебаченням при запаленій стрітенській свічі за всі наміри святі, і щоб скоріше в світі перемогли Божі діти. До України на весь світ Царство Боже стало на многе благе літо.
Слава Ісусу Христу! Я називаюся Роман і є адміністратором храму Пресвятої Трійці і храму Матері Божої Неустанної Помочі села Верхні Гаї Дрогобицького району Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Сьогодні ми будемо молитися вервицю разом з вчителями-наставниками та вихованцями Верхньогаївської гімназії імені отця Маркіяна Шашкевича. Будемо молитися і просити Господа нашого Ісуса Христа і Його Пресвяту Матір за наших воїнів-захисників, за нашу перемогу і за мир на цілій нашій українській землі. Також у четверту суботу листопада ми згадуємо жертви голодоморів і репресій. Тому хочемо помолитися за всіх наших братів і сестер українців, які загинули у страшних муках. Один святий отець навчає про перші гріхи, які робить людина на дорозі до пекла. Хоча вони так не виглядають. Він каже: Що такими гріхами є незнання і забуття. Не знати Бога або забути про Нього – це є гріх. Що стало причиною голодоморів і репресій? Безбожна ідеологія, яка обіцяла рай вже тут на землі, але без Бога, без церкви, без священників. І що ж з цього вийшло? Вся держава – одна велика тюрма. Чому розпався Радянський Союз? Бо раю не збудували, але пекло вже тут було на землі. Каже наш Господь: без мене нічого доброго ви зробити не зможете. Тож маємо Бога знати і ніколи про нього не забувати. І з Його допомогою будемо робити добро. Будемо добре жити на землі та отримаємо вічну нагороду. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, хліб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя Віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Духу Святому, що нас просвітив і в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Таємниця перша. Страсті Ісуса Христа в Оливному городі. У ніч перед арештом Ісус взяв з собою трьох учнів – Івана, Петра та Якова, і пішов з ними в Гетсиманський сад на нічну молитву. Наш Спаситель просив своїх учнів, щоб вони не спали, а чували, тобто перебували на молитві разом з ним. Він залишив їх і пішов до Оливного городу. Клякнувши на коліна, ревно молився до Отця Небесного. З його обличчя став стікати піт, який перетворився на кров. Ісус у цю мить відкрилася ціла безодня гріхів людських душ, і він жахнувся від того, що побачив. Впав в агонію, душевну передсмертну боротьбу. Христос заволав до Отця Небесного: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мине, однак не як я бажаю, лише як ти». Але не тільки наші гріхи побачив Спаситель у ту мить. Перед ним ясно постав святий хрест, місце його мук. Ісус з любові до нас добровільно вибирає цю хресну дорогу. О Ісусе, я згрішила, а Ти взяв на себе мої гріхи. Дай мені ласку, аби я боролася гріха, боронилася, ненавиділа його, як найбільше зло. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Бо ти породила Христа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Достойно є воістину величати тебе, Богородицю, пренепорочну, блаженну Марію, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слова породила правдиву Богородицю, тебе величаєм.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю.
На цьому святому місці зяв твоїх з Богом сонця, благаємо за все те, що в Україні скоріше вийде на добре і святе, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, за тих, що полонені, за тих, що несправедливо ув'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за скоріше сонячне воскресіння наших героїв і перемогу з Богом, за більшу віру людей пророцтва УПА у відео «Поклик Христа і УПА», де є Божі вісті за те, як переможе Україна з Богом. Віримо, що так буде, що неминуче переможуть Божі люди, а потвори тьми, якими закручують злі сили сатани, згинуть, і на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде Христос Бог Син, і буде Божа Мати, і будуть тільки Божі люди на землі. Дай Боже, щоб це сталося до Різдва дві тисячі двадцять п'ятого року, або ж навесні до свят Пресвятої Трійці, що перемогли славно, гарно з Богом і Богородицею українці. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, віднині, на повсякчас, на вічні віки. Віримо, надіємося, любимо Бога і Божу Матір все більше ми. І хай Божа Мати доповнить наші всі скромні молитви.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Підтримайте свою церкву молитвою і пожертвою. У день пам'яті апостола Андрія Первозванного у храмах Української греко-католицької церкви проводять благодійну збірку «Андріїв гріш» цього року тридцятого листопада.
Латинська приповідка каже: «Bis dat, qui cito dat» – подвійно дає той, хто швидко дає. В умовах великої війни, великого горя українського народу на рідних землях збірка «Андріїв гріш» показує свою особливу ефективність не тільки солідарності нашої церкви з цілого світу, з главою церкви в Україні, але теж як ефективний спосіб, який подвоює нашу солідарність швидкістю допомоги, яку ми надаємо тим, хто постраждав від війни.
Зібрані гроші допомагають главі церкви оперативно реалізовувати важливі соціальні проєкти, особливо в часі війни.
Ми маємо синодальне рішення про те, що один з важливих елементів служіння церкви – це є зцілення ран війни. І бачимо ці, ці рани, які вони є великі, як душевні, так і тілесні. Для того проводимо цю збірку, щоб можна було е, здійснювати різні проекти, програми, власне, в концепції е, зцілення ран війни.
Що ж, помагайте, друзі, кожен як може, молитвами, постом, коштом, справами задля перемоги України з Богом. Наші побажання всім, хто поміг і ще поможе, може нашій мережі капеланів і іншим людям Божим.
Пожертву можна відсканувавши код на екрані, а ще спеціальне посилання є в описі відео.
Подяка вам за все добре і святе, що ви зробили і зробите. Адже молитва без праведних справ мертва.
Встань, Господи, у гніві Твоїм, захисти мене од люті ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм. Розвій, Господи, гнівом Твоїм, та так, щоб і не стало їх, розвій їх гнівом Твоїм. Ти підперезав мене силою на битву, розвій, Господи, як порох перед вітром, розвій їх гнівом Твоїм. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, І будуть люди на землі, і будуть люди на землі. Вийди, Господи, з військом моїм, твої крила могутні нехай будуть над ним. Вийди, Господи, з військом моїм. Встань, Господи, ти сила моя, мої рани зцілить правиця Твоя. Встань, Господи, надіє моя. Встань, Господи, у гніві Твоїм, щоб судити по правді ворогів моїх. Встань, Господи, у гніві Твоїм. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, і будуть люди, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, і будуть люди на землі, і будуть люди на землі, на землі, і будуть люди на землі.